Нас, дорогі мої. Сьогодні, як і заплановано у нас, уже другий урок із курсу «Літургіка для мирян» по темі «Літургія оглашених». Взагалі, ми цю тему «Літургія» розкладемо на три-чотири заняття для того, щоб розглянути її більш детально і більш достоменно. Сьогодні друге заняття по тій частині літургії, яка називається «Літургія оглашених». Оскільки в самій назві лежить і історичний аспект, і аспект богослужбовий, то нам буде потрібно розглянути послідовно кожен із моментів. Сама назва «Літургія оглашених» походить із історії Православної церкви, і саме слово «оглашенні» означає люди, які готуються до прийняття хрещення. В перші віка була певна послідовність того, як людина ставала членом церковної громади і безпосереднім учасником літургійного життя. Готувалися досить довго, до півроку. Людину навчали істинам християнської віри для того, щоб людина могла зрозуміти, що таке віра християнська, як потрібно жити по Євангелію, що таке богослужіння. Всі ці моменти розглядалися в таких певних курсах катехізації, тобто навчанням основи віри і воцерковленню, тобто самому церковному життю. І так саме слово «оглашенні» означало те, що перед тим, як людина приймала таїнство хрещення, вона повинна була пройти цю підготовку, і після цього священник оглашав перед церковною громадою, церковною родиною те, що ця людина приступає до таїнства хрещення і становиться повноцінним учасником церковного життя.
Це відобразилося і в послідуванні самого богослужіння. Коли ми чуємо в середині Божественної літургії єктинію о оглашенних, оглашенні ізидіті. Що це означає? Оглашенні могли бути присутніми на літургії лише до цього моменту. Після цього діякон виходив на амвон, возглашав цю єктинію, вказуючи на те, що люди, котрі мали право до цього моменту бути присутніми на богослужінні, не хрещені, після цього моменту повинні були вийти в притвор. А далі діакон возглашає, щоби вірні приступали до тої частини літургії, яка була саме для хрещених, учасників церковного життя. Оглашення, як правило, проходило не менше, ніж півроку. От така була серйозна підготовка для тих людей, котрі хотіли стати християнами. Хто хотів бути в храмі, причащатися святих тайн Христових, він уже досить твердо і впевнено знав основи православної віри. Дуже шкода, що зараз у нас такої традиції нема. Що така традиція залишилася лише в словах Божественної літургії, як не лише данина історії, а і як нагадування нам про те, що дуже багато православних християн православними є лише за тим, що таїнство хрещення над ними звершено. Як в свій час сказав один церковний ієрарх, що зараз дуже багато хрещених та непросвященних, тобто тих людей, які прийняли таїнство хрещення, а от якраз процес цього воцерковлення, процес катехізації, тобто навчанням своєї віри, вони не пройшли. І тому дуже багато хто основ своєї віри не знає.
Ми з вами теж прикладаємо невеличкі зусилля для того, щоб цей процес воцерковлення був сьогодні для нас реальним. От, зокрема, я займаюся тим, що просвіщаю вас знаннями в області богослужіння цієї науки, яка називається літургіка. Що ж стосується першої частини, на якій могли бути присутніми оглашені,